Моїй дитині неможливо почистити зуби. Дивіться, чистка зубів дитини має початися з появою першого зуба. Якщо ваша дитина має період віку, в якому не подобається погода, взуття, одежа, ви, то, звичайно, у вас будуть складності із гігієною порожнини рота. Для цього ви можете використовувати з більш молодшими дітьми різні інструменти, іграшки, щіточки, казочки, пісеньки. Да? Як дитина більш старшого віку, то підкидати, да, як я робила з Поліною, підкидати, покружляли. Ти стоїш тепер 10 секунд, я чищу зуби. Це можуть бути і мультики, якщо ви дозволяєте. Хоча б на гігієну зубів дозвольте ті 2 хвилини подивитися мультик. Чищення зубів має бути асоційованим. Тобто ми приглушили світло в всій квартирі, ми не стрибаємо, не бігаємо, йдемо митися, чистити зуби і переходимо до сну. Тому що дітям і їх психіці спокійніше, коли вони знають, а що буде далі. Моїй Поліні зараз 7 років, і в 5 років ми практикували з нею такий щоденник виконаних робіт за день. Це почистили зуби, застелили ліжечко, кинули сміття і так далі. Ви можете заохочувати свою дитину до чистки зубів всім чим завгодно. Коли в 3 роки Поліна відмовлялася взагалі чистити зуби, я від руки намалювала календарик на тиждень, і там 2 дня почистили, я купляла їй якийсь подаруночок. Заохочувала її до чистки зубів. Звичайно, були дні, коли я просто сказала: «Поліна, в тебе варіанту не чистити зуби немає». Тому моїй дитині 7 років, і в неї жодного карієсу немає. Ще є безліч варіантів, чому виникає карієс саме у вашої дитини, але все це індивідуально. Якщо ти хочеш знати, чому в твоєї дитини карієс, запишись на консультацію, підпишись на мій аккаунт і пиши коментар.